Швидко та продуктивно відбулася чергова сімнадцята сесія Хмельницької обласної ради. На порядку денному вісімнадцять питань. Ще одне депутати додали до розгляду уже під час засідання. Це звернення до Верховної Ради України щодо недопущення вилучення П Д Ф О з місцевих бюджетів до державного.
Основним джерелом надходжень обласного бюджету є податок на доходи фізичних осіб, питома вага якого становить дев'яносто шість в структурі доходів загального фонду. дев'яносто шість відсотків, шановні. Якщо це держава забирає до державного бюджету, шановне товариство, думаємо, за що далі будуть жити громади і в цілому область.
Ці кошти будуть спрямовані у рівних пропорціях на виробництво та закупівлю вітчизняних дронів та боєприпасів. Тобто саме на те, що допомагає знищувати ворога і в чому сили оборони мають постійну потребу.
Підтримали це звернення тридцять дев'ять депутатів. Також обранці проголосували за прийняття від Хмельницької міської ради в комунальну власність області два приміщення Хмельницького обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. В перспективі взамін передадуть кінотеатр «Планета».
Там перебуває обласний заклад медицини катастроф. І для того, щоб його краще експлуатувати, для того, щоб можна робити певні поліпшення, ремонти, краще, щоб воно було у власності. Тобто, а місто так само більше зацікавлено в приміщенні для створення якогось культурного центру або, можливо, музейної експозиції, до прикладу, кінотеатру «Планета», який зараз не функціонує як кінотеатр.
Без заперечень підтримали депутати реорганізацію двох комунальних підприємств, а саме Хмельницького обласного центру профілактики та боротьби зі СНІДом і Хмельницького обласного дерматовенерологічного центру. Їх приєднають до Хмельницької обласної лікарні.
Для нас дуже важливо, щоб функції закладів і по СНІДу, і дерматовенерологічного центру були однозначно збережені. Більше того, Хмельницька обласна лікарня сьогодні по медичній реформі є надкластерним закладом третинного рівню. Більше того, хороший має фінансовий ресурс, який може також і направляти на підтримку і розвиток, і забезпечення матеріальної зміцнення матеріально-технічної бази і центр СНІДу, і дерматовенерологічний центр.
Заслухали обранці інформацію про виконання обласного бюджету за вісім місяців поточного року. Доходи становлять один і три мільярди гривень. З них сімдесят три мільйони скерували на потреби військовослужбовців, ще сорок п'ять мільйонів на підтримку В П О. На облаштування укриттів витратили два мільйони гривень, а на закупівлю шкільних автобусів – тридцять вісім.
Маємо виконання по всіх е, податках і платежах.
Е, Це все забезпечило видаткову частину своєчасним фінансуванням видатків на заробітну плату для наших комунальних закладів. Всі захищені статті, енергоносії, медикаменти, харчування, все своєчасно зробили.
Голова Хмельницької обласної ради Віолета Лабазюк відзначила злагоджену та плідну роботу всього депутатського корпусу.
Демонструвалася сьогодні в сесійній залі злагоджена робота. Ключове під час формування порядку денного було напрацьовано ряд важливих і технічних, в тому числі питань для по майновому управлінню, і в тому числі і по закладах охорони здоров'я, як того вимагає сьогодні держава по формуванню спроможної мережі закладів охорони здоров'я.
Юлія Васильєва, Вадим Гловацький. Новини. тридцять третій канал.